Сьогодні познайомимось саме з періодизацією формування української державності, але почнемо цей процес розглядати з тисяча дев'ятсотого року. У тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках відбувається зародження ідеї незалежності України. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого наступає доба Центральної Ради, коли було утворено У Н Р, а саму Центральну Раду було утворено за ініціативи Товариства українських поступовців. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року існувала Українська держава Скоропадського. Квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Українська держава Скоропадського мала такі географічні, скажімо так, кордони. Територіально виглядала саме так. В той самий час, у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, у кінці тисяча дев'ятсот двадцятого року було встановлено радянську владу на частині українських земель. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, березня тисяча дев'ятсот двадцять третього років було створено Західноукраїнську Народну Республіку. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по грудень тисяча дев'ятсот двадцять другого було створено Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Ми бачимо, що назву до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Україна мала як Українська Соціалістична Радянська Республіка, а потім назву було змінено Українська Радянська Соціалістична Республіка. І проіснувала ж вона у складі до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також бачимо межі радянської України до Другої світової війни. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцять другому по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки було формування командно-адміністративної системи. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках було встановлено тоталітарний режим, це сталінщина, репресії. тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок п'ятий Велика Вітчизняна війна. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій посилення тоталітаризму, сталінщини та репресій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому роках перехід від тоталітаризму до авторитаризму, десталінізація, відлига, і це в нас Хрущов. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесят другий – це авторитарний режим. Пам'ятаємо, що після Хрущова приходить Брежнєв, та його правління називають застоєм. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий — тисяча дев'ятсот дев'яностий перебудова, і у тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто першому наступає відновлення ідеї незалежності України, і нарешті ж Україна здобуває свою незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дякую всім.